Українська народна казка, пан Коцький. одного чоловіка був кіт старий, що вже здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай і в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це Приходить до кота лисичка та й питає його, Що ти таке? А він каже, Я пан Коцький. Лисичка каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати та так уже йому годить. уловить де курочку, то сама не їсть. А йому принесе. От якось Лайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Таєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, тикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати. Як би побачити пана Коцького, та й кажуть. А давайте зготуємо обід. І взяли сміркувати. Кому по що йти? Вов каже. Я піду по м'ясо, що було що в борщ, дикий кабан каже. А я піду по буряки та картоплю, ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули його, почали варити обід. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Куцького? Відміть каже: Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан А я теж не повороткий вовк. Я старий уже і трохи недобачаю. Тільки і зайчикові приходиться. Побіг заїць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапах біля хати та й питає його, А чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибіг зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала Лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'ясо багато та й каже Мау. мау, мау. А ті думають. От вражого батька син, цьому ще й мало, це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить, а як наївся, то так і простягся за столом. А кабан лежав під столом, то якось комар і вкусив за хвіст, а він тим хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабанга за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Та він додолу, як впав, губ. Просто на вовка мало не роздавив сердечного. Як схопляться вони, як дременуть, та тільки видко, а заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть От який малий, а тільки тільки нас усіх не поїв. Кінець.